Христос Воскрес! Я сьогодні вітаю всіх православних, які святкують Великдень саме сьогодні. Я бажаю всім миру та перемоги Україні, адже молитви сьогодні були саме про це. Скорішої миру та перемоги, поверненню всіх захисників додому. А зараз бережи Боже їх. Як ви вже зрозуміли, сьогодні моя прогулянка буде у ботанічному парку, саду. Ось таку цікавеньку рослину я побачила, але назви ніде не знайшла, можливо, хтось знає. Дуже багато відцвілося за неділю. Було декілька днів тепло, а сьогодні я знову згадала, де моя тепла куртка. І ходила сьогодні саме в ній, бо дуже холодно. На рідній Харківщині, саме у моєму містечку, всі городи чорні. Померзли вишні, сливи, обсипалися абрикоси, виноград замерз. Все будуть насаджувати по-новому, те, що вилізло. Ось так буває. Наче поманить теплою хвилькою природа, а потім отримуйте. Так і життя наше. Але ми сильні, ми знову почнемо пересаджувати, насаджувати. Було вже таке, а потім були гарні врожаї. Ну що ж, екскурсію починаємо. Це луговий гіацинтоїдес, один із диких видів. Такий гарнюнький, дуже звеселяє. Як бачите, у природному стилі саме те, а тут спеціально для любителів дерев. Ось так зроблений круг, коло навколо дерева. Тавтологія отрималася. Але буває, не все в нас ще добре виходить. Дуже багато буде граней садових. Поглядайте, можливо, в когось якогось сорту немає, але не всюди є таблички. Вибачайте, я чесно стараюся знімати все. Ось рослина підписана, ця буде так. Вітер дуже сильний, здуває і рослину, і все, що можна, і звук міняє, я роблю переозвучку, і те не дуже добре. Тому вибачаюся і не раз. Ось така вже краса, а нещодавно де-не-де були ці рослинки. А зараз майже все відквітувало.
Садова герань росте у тіні дерева. А це починається аптекарський город. Ми тут не були ні разу по весні. Вирішила показати вам, де вже рослини вилізли, де ще ні, де вже навіть відцвілися і пішли на спокій. Немає одночасового такого цвітіння. Є знайомі рослини, є ні. І ось переступінь. Один із отруйних рослин. Найотруйніших, мабуть, не знаю, можливо, є ще отруйніші, але як декоративна рослина дуже симпатична. Та й які рослини у нас ростуть не отруйні. Але в кого дітки, краще не садити, бо ягідки є. Якщо у вас такий любитель, як мій, то краще не треба. А це працюють слимаки. Без обробітки ви бачите, що робиться. Бідні рослинки. Невідомо, що краще – труїти їх, тих слимаків, чи хай ростуть і їдять. Інформація ось така. Кому цікаво, можна перекласти, але я цікавого такого дуже там і не знайшла особливо, тому вирішила не перекладати. Ось отак виглядає герань у великих об'ємах. Ішли люди, знімаємо доріжку. Вона дуже екзотична. Як бачите, дуже багато рослин, є латинські назви, можна здогадатися, що то. Дуже багато рослин, які в нас є бур'янами. Ми знаємо, що вони є аптекар, використовуються в медичних цілях, є лікарськими. І, знову ж повторюся, і, мабуть, процентів вісімдесят всі отруйні. Адже отрута тільки в розмірі, коли ти приймеш. А в основному це звичайна рослинка. Та ж сама датура, дурман. Пам'ятаю, був випадок, коли в нас діти наїлися цих маленьких горішків. А ось і гінкго білоба. Дерево з отакими листочками. Дуже корисні таблетки є біо для пам'яті.
Зараз не видно, але в парку дуже багато, точніше в саду дуже багато ехінацеї різних видів, теж лікарська рослина. Зараз вона тільки листочки видно її. Тут є й троянди, вони потім, як відцвітається аптекарський город, починають квітнути троянди, півонії. Знакомі вже вам, знайомі вже вам всі ці місцинки, ми вже тут не раз були, просто міняється пейзаж. Можливо, в кінці року зробимо таке відео на декілька хвилин, як міняється якесь дерево. Дякую за таку ідею Юлі. Я знаю, вона уважно слідкує за моїми відео. Ось гляньте, який клен цікавий, декоративний. Знову ж таки герань. І ось тут між листям заховався ось такий сорт герані. Дуже-дуже темний. В тіні дерев ростуть аквілегії. Вони так освіжають і одну... Дивіться уважненько, бо різні види аквілегії зустрічаються. Цю я спробувала наблизити, ну, щось, я думаю, побачила. Дуже цікавий підвид. Ось гляньте, яка красуня тут. Колір набагато темніший. В кожному куточку можна знайти якусь цікавинку. По всьому парку будуть аквілегії. І дивіться уважненько, можливо, побачите цікаве те, що не побачила я і не наблизила. Зараз буде знайоме місце, яке ще декілька днів тому радувало різнобарв'ям. Це поляна цибулькових клумби. І зараз тут замінили красу. Це злакові, вони квітнуть. Ось такі цікаві кущики золотистого метелика. Дуже гарно виглядають тепер вони поряд із незабудкою. А тут аліуми. Ніколи б не подумала, що отака кількість аліумів на фоні гераней так освіжає сад. Обов'язково треба це використати в своєму садочку. Бо ідеї все-таки тут є цікаві. І, мабуть, я буду відновлювати все, тому це мені знадобиться. Це, здається, касія.
Дійсно, по-новому дивишся на деякі. Ось ця аквілегія знову цікава, але вона не любить фотографуватися, ну зовсім. Вона так дуже гарненька, а зняти дуже важко її. І крінуми. Вони підростають, і подивіться, які в них стовбурці. Ну, звичайно ж, в лапках, тому що це не справжнє стебло. І шкіднички, скоро вони тут будуть шикувати. Все-таки, якби можна було покласти руку, мабуть, би точно завтовшки, як рука, будуть ось ці красунчики. Мені от цікаво, це гніздо з одного крінума і його діток, чи це букетний посадок, посадка цибульок. Дуже ж вже цікаво, вони ростуть, і, як бачите, я знову і знову повертаюся і до цього куща, і до клумби. Плавно перейшли ми в тінистий сад, це королівство рододендронів, астільб і різних таких рослинок, які нещодавно були маленькими, а зараз стали ось такими великими. І листям закриває, і повністю міняється краєвид. Але рододендрони королі все-таки тут саду. Дуже вони гарні, кольорів дуже багато. Деякі сорти вже відквітли. Це саме рододендрон, він ось з такою бруньками такими квітковими. І цим він теж відрізняється від азалій. Водичка заспокоює, так би сів отут і дивився. Але ми прийшли сюди, щоб подивитися на рослинки біля водойми. Хотіла зняти вам назву цієї рослинки, як бачите, щось у мене нічого не виходить. Доведеться ось так швиденько збоку стати. Але що не зробиш заради розвитку свого. Тут уже відцвів, і бачите, з'явилися молоді пагони, саме з таких бруньок, які схожі і на квіткові, але вони ось такі витягнуті. Це верхівка. Цікаво, що в рододендрона саме на верхівці квітки бувають. Ось тут протікає річечка невеличка, і ось отаке різноманіття вологовитривалих рослинок. А це азалія, листопадна азалія.
Дуже гарно тут, коли дуже багато листя і ну, це виглядає зовсім по-іншому, ніж навіть тиждень тому. Важко відсіля піти, уже відквітла ось ця червона азалія, яка мені дуже подобалася, і пішло рости листячко. І тепер в повній красі зустрічає жовта азалія. Теж листопадний сорт. Ви бачите, відрізняється і квітковими брунічками, і формою куща. Була в садовому центрі і зняла деякі відео про нові рододендрони, сорти нові. Дуже цікаво, але все потрібно монтувати. Вибачаюся, не встигаю. Дуже важко телефоном це робити. І ось заради чого ми йшли. Нарешті заквітла алея гліцинії. Такі здорові китиці – це інший сорт, ніж я вчора вам показувала на каналі Українці в Німеччині. Тут, мабуть, китичка, ну, більше, мабуть, ніж пів метра. І колір зовсім не такий, як на тому кущі був. Можливо, вдасться мені поставити сюди фото саме тієї гліцинії. Я спробую, повчуся. Почали відходити лавандовий, лавандові гряди. Вони були чорні, стояли, а мене ж тягне до гліцинії. Ну ви погляньте, яка краса, яка сила, яка міць. І дійсно, буквально тиждень тому вона була гола, без листя, а зараз це ж краса. Ніколи б не подумала, що ось ця рослинка гарно квітує. Хоча чимсь схожа на камасію. Можливо, один із її сортів. Все знати, дівчатка, неможливо. І щоб знайти все, це теж потрібен час, потрібен якийсь інтернет більш-менш. Бобовник квітне, пташиний будиночок для папужок. Ну, тут ми швиденько пробіжимося. Нещодавно ми тут були. І сад, який виставляє, зараз буде ділянки, які виставляються екзотика, вона ще не виставлена вся.
Але ми йдемо до однієї дуже чудової рослини. Я все ж таки вірю, що ми побачимо її цвітіння, бо вона дуже така привередлива і дуже швидко може показати свої бруньки, і на другий день ви прийдете, а там уже все відцвілося. І ось тут заквітають ранні півонії. В цьому році вони пізніше якось квітнуть, Україна, мабуть, перегнала. Це магнолія з таким вже великим листям. В основному тут залишилися, тут були першоцвіти, грядка першоцвітів, і тепер піднімаються літники, які довго споля, спали, точніше не літники, а багаторічники, які довго спали, листячка не було, і тепер вони починають пробуджуватися. Знову камасія, але варієгатна. Тут краса не тільки в квіточці, а і в листочках. Хости, і я вже бачу зелений кущ. Ой, є. Як ви думаєте, що це? Це один із найдавніших півоній. Це дикий вид піоній, древні їх ще називають. Хоч десь залишилися квіточки, вони дуже швидко опадають. І я рада, що ми побачили хоч декілька цих квіточок. А було їх видно багато, бо вже є ось такі, зав'язались, можливо, і насіннячка. Це е, рододендрони, тіниста сторона, біла вже відкрилася, відцвілися білі рододендрони. І ще раз хочу вам показати купену. Ось оцей колір неоново-фіолетовий мені дуже подобається. Я його не пропускаю ніде. Кожна квітка – це просто шедевр. Тут в основному теж росли першоцвіти, і ось тут є купена. Вона вже квітне в повну силу, де-не-де вже й відцвіла, відквітлася. І погляньте, що я побачила. Справжній мак, він квітне, жовтий мак. Красунчик. А тут ось іще один красунчик. Ох, як я люблю таких гостей, які просто радують. І знову повернулися в тіністий сад і до водойми.
Краса, тиша. І куди ж пройти повз гунеру? Це я стояла під листочком і відходжу подалі, щоб показати весь кущ. Ви розумієте, наскільки це велика рослина. Мій зріст метр шістдесят два. От оцей листочок, під яким я стояла, значно вище, бо я стояла на повен зріст. Наближається закінчення саду, наша прогулянка теж закінчується. І йдемо через тінистий сад по алейці на вихід. Які чудові кольори і які чудові сорти. Ось цей вбив на повал. Це просто хвиля така. Аромати, дівчатка, не передати. Це просто, ну я не знаю, поряд кущ, якому ще рано розпускатися, а ось цей кущ мене заінтригував, наче схожий і на рододендрон, але квітка азалії. Можливо, хтось більш тонко. Листочки ось такі кожані, але відрізняються від рододендрона. Дуже схожа побудова квіткової, як сказати, грона квіткового. Ось так здалеку вони виглядають. Ви бачите, наскільки різне листя. І тут ось в тіні отакі великі кущі і квіти. Це, мабуть, найбільші квіти, які я бачила. Вибачайте ще раз за сторонні шуми. Я старалася, де можна прибрати, але хотілося передати вам атмосферу моєї прогулянки. Вітер, пташки, вода і аромати не змогла передати. Я старалася, прийшла додому чхаю, слава Богу, вже не гундосю. І я змогла вам зробити озвучку ось цього чудового дня, чудової прогулянки і прекрасних квітів. Адже кожна квітка – це шедевр, а цвітіння рододендронів, воно неповторне, так як і цвітіння троянд, і гліцинії та всіх квітів. Я бажаю всім скорішого миру та перемоги, гарного дня, тихого дня і Божого захисту нашим захисникам. Пишіть коментарі, хто вперше на каналі, підписуйтеся. І до зустрічі!